І так, ребята, усім привіт. Я що недавно змонтував систему опалення під назвою Самотьок, який не потребує, не потребує електричества. Доречно це в наш час, а якщо чесно кажучи, воно завжди доречно, тому що мене воно спасало не один, не один раз. Давайте я трохи розповім вам про цю систему, як я її змонтував, тому що я не спеціаліст в цій сфері, но за все своє життя я його робив три рази, і воно працює бездоганно. Отакий у мене котел, старий, ось, з польською, кажись, автоматикою Каре. Дивіться, я тут виставив шістдесят п'ять градусів. Ось. Інтервал шістдесят. Тобто інтервал п'ять. Тобто в шістдесят воно вимкнеться, в шістдесят п'ять включиться. Так. Ось у мене батарея перша до котла стоїть. На, на ній, на ній у мене лежить термометр і показує сорок один градус. сорок один. Оце, до речі, фішка, за яку я буду зараз розмовляти. А зараз трошки ще, значить, про систему. Ця система працює без електричества. В неї немає насосу, як бачите. Ось. Значить, основна траса розведена сороковою трубою, а відводи йдуть на батареї двадцять п'ята труба. Батареї железні, желізні і е, радіаторні крани півдюймові. Зробив я, <clears throat> їх попрятав, зробив штроби, попрятав у стіни. Тим самим зробив уклон один сантиметр на метрі і утеплив трубу десяткою утеплювачем десять міліметрів. Так. Так, що мене повергло в шок? І е, вообще мені потрібна ваша думка, а бажано, е, щоб той, хто е, має е, досвід в цій сфері, е, розтолмачив мені, як правильно взагалі працює у мене система. Тому що у мене на неї нарікань немає. Но я е, хочу дуже глибоко в, е, вникнути в цю, е, е, в це опалення, тому що воно реально кайфове. Тобто це от, там я буду розвивати далі ті теми, е, які будуть цікаві. Допустим. Давайте розберемося тепер з такою, е, з таким питанням, як е, от ось у мене перша батарея, на неї приходить сорок градусів. Це як е, еталон, це як, ну, перший пуск. То есть, е, то есть останні батареї, останні батареї, у мене також сорок градусів. Так, щоб ви розуміли, пройти ось цю ветку одну, да? Одне плечо, у мене їх два. Дві ветки в цьому, в цьому опаленні, одна і там друга. То падіння температури повинно бути однозначно. Тобто ка пе де сто відсотків не може бути. Розумієте ви? Так ось. Утеплював я дуже гарно цю трубу. Це траса називається. До речі, розширительний бачок відкритого типу. Ось. Так, і одна ветка у мене йде двадцять два метри. І в ту друга йде двадцять два метри. Дві ветки однакові, плюс-мінус по два-три метри довжиною. Радіаторів на кожній ветці також однаково. Тому і літраж там плюс-мінус десять літрів. Тепер, дивіться, ось друга у мене батарея, яка показує тридцять дев'ять. Бачите, да? Тобто сорок, тридцять дев'ять. Далі йдемо. Дом у мене сто квадратів. Так, там полотенцесушитель. Тут батарея немає, не купив. А ось остання батарея, така велика. Дивимось.
сорок градусів. Бачите? Градусники відкалібровані, показують одну і ту ж температуру. І ось пішла ще ветка. Там ванна у мене. І ось вона, ванна. Временний полотенцесушитель. Тут. Оце була перша ветка. Друга ветка. Друга ветка іде ось туди. Ось друга ветка. Вона також двадцять два метри, двадцять три, плюс-мінус. Так, тепер подивимось, скільки ж тут градусів показує. Дивіться. сорок. Бачите, да? Так, тепер йдемо. Іде, іде, іде ветка, іде, іде, тут іде. Ось тут. Кстати, до речі, тут також у мене є радіатор. Він також показує сорок, якщо ви мені е, вірите. Так, дивіться. тридцять дев'ять. До речі, ось ця батарея, я її чистив лімонкою, вона показувала тридцять п'ять. Я підняв е, на три градуси її е, спроможність. Тобто ка пе де її стала е, вищою, е, хоча я такого не очікував, тому що е, ментально, коли її трогаєш рукою на ощуп, то що ця, що сорок градусів отам передня, вони однакові. А коли я кинув на кожний градусник, що вам бажаю зробити, то я побачив, що якщо я бачу, до речі, давайте ось остання, і ви побачите, чому я так міркую. І ось дивіться, скільки? Так точно, ого, нічого собі, тут взагалі залетіло. Ніфіга собі. Була сорок, а взагалі вже сорок два. Ось. Тобто, у мене, ну, не буває сто процентів ка пе де, розумієте, де? <laughs> Хоча, може і бути тут таке, я, я не знаю. Ну, давайте так, дев'яносто дев'ять процентів, пускай буде один процент, один градус на ось, ось цих таке падіння. Ось. Так ось, ребят, ті, хто шарить, ті, хто є опит якийсь, підскажіть мені, як правильно мені определити работоспособність цієї системи. Ось.
Ну, результат мені вообще дуже подобається, тому що, да, до речі, чого ж я почав цей ролик, відео, для чого я його вообще розпочав, що я хочу вам розповісти. Значить так, як я це собі в голові вважаю. Значить, тут іде температура, і далі вона розходується. Так, щоб її зберегти, нужно що зробити? Уте... Утеплювач. Правильно, утеплити. Тому я по максимуму утеплив усі труби. І навіть ось утеплив стики усі. Тройники, коліна, муфти. Ось. І розумієте, що, що без насосу система працює дуже гарно. Тобто, у мене немає такого, що ось та крайня спальня буде холодна. Розумієте, о чому я? Тому що в основному всі жалюються на те, що у них при самотьокі там, чи при іншій ситуації якійсь та там опалення, остання батарея холодна. Ну, бачили, що в основному труби йдуть по наружці. Да? Мінус там великий. Ну, по-перше, це пилізборник грязі. По-друге, це ось тут от іде і розходується, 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 розходується ка пе де. І потім у мене отут заходить сорок, і там сорок, і там сорок. А у них заходить ось тут сорок, отут тридцять вісім, отам от тридцять п'ять, там уже тридцять, а тут уже двадцять п'ять. Розумієте? І таке я бачив в інтернеті. Ось. Тому я просто ділюсь з вами таким досвідом, якого у мене не так багато, но по цим замірам я вважаю, що це дуже гарно. Може, ці заміри не, неправильні, може воно у кожного, у кожного так працює. Ну от, покладіть термометри, от чітко, однакові, откалібровані, в, ось, в определенну точку. І подивіться ваш результат. Ось. Тому задавайте питання. Якщо мені... Я ще, до речі, я, до речі, ще буду е, робити відео з різними замірами. Е, тобто діагонально подача обратка. Це буду вичисляти Дельту. <laughs> Тоже наблатикався в інтернеті. Дельта е, батареї, тобто спроможність батареї. Е, то, що пишуть, то, знаєте, на, на заборі також пишуть, а це потрібно все е, вимірювати. Потім буду заміряти, як батарея прогрівається. Ось. Е, ну, з насосом, звісно, би порішати би щось, але немає поки грошей е, лишніх, тому я його поки не відкидаю, ну, не ставлю. І саме головне – це розход газу. У мене, до речі, сьогодні вже три, троє суток прогрівається дім. Внутрі у мене зараз двадцять три градуси, а знаружи п'ять. п'ять, там, плюс п'ять, плюс десять. Ось. При ось цій температурі, да, котла. Я тримаю одну зараз. Ну, у мене все одно недоречно буде цей замір газу. Чому? Тому що у мене е, бетон, під ним неотаплюємий етаж. У мене ще недороблена стройка, у мене ще не утеплені стіни, знаружи ще нічого не закрито. Розумієте? Вот. Как би по газу це питання таке. Но по, по спроможності і роботоспособності самої системи опалення, оце для цього ж не потрібно, ви, ви розумієте, що, до речі, до цього не потрібно скільки розход газу, тому що розход газу зависить протилежно від утеплювання ваших стін дому. Тобто тепловтрати будинку. Ось так можна так сказати. Тепловтрати будинку. Я, до речі, считав свої тепловтрати. У мене сорок два вати на метр. Тобто мій будинок, у мене внутрі вісімдесят квадратів. От виходить чотири і два кіловати у мене тепловтрати. Якщо я зроблю далі, як і е, у мене заплановано, це е, поли з підігрівом під, під тепловий насос, отштукатурені стіни, знаружки отштукатурена. А якщо я ще утеплюсь знаружки, у мене дом із ракушки, от, а якщо я ще утеплюсь, то у мене взагалі буде три і три кіловати. Ось так. Зверху у мене плоска криша, двадцять утеплювач. Ось. А, і ще, от дивіться, тут у мене зараз температура сорок, сорок один, бачите? Ось. Коли я відкриваю вікно, у мене тут є димарь, тобто канал, вентиляція, отак, естественна вентиляція. І Там становиться температура тридцять сім. Тобто три градуси улітає. Щоб ви розуміли, вентиляція, треба закладувати двадцять процентів вище е, опалення е, тупо для вентиляції. <laughs> Ну, це інша тема. Я також штудую це все в інтернеті. Ось. Так що, ребят, підкажіть мені, як мені далі заміряти, щоб я вирахував спроможність системи, працює вона гарно чи не гарно, що буде, якщо ще гарніше працювати. Ну, я повторюю, що мене дуже влаштовує зараз ось цей показник, що у мене ка пе де дев'яносто дев'ять відсотків носителя, носителя без насосу. Розумієте? Ось що мене влаштовує, і, до, до речі, я в шоці із-за цього. Тому я буду далі більш узнавати і більше буду углублятися в цю тему, тому що вона реально крута. Ось. Ну, скільки коштує і все остальне, це буде попозже, в останніх відео. Все, на цьому все. До скорих встреч.